Доброго дня! В цьому відео я хочу вам розповісти, як ми повісили вітряк і як зробили саме мачту під вітряк. Спочатку, що нам треба було? Викопати яму. В даному случаї ми викопали яму глибиною 1 метр і шириною також десь приблизно 1 метр. Тобто туди десь куб бетону у нас влізло. Потім ми поставили за допомогою лебедки, у нас було дві труби, труба в трубу. Тут зверху, коротше, труба була встановлена на балкончику, на який можна було вийти і, ну, тут, коротше, лестниця виходить, вийти і повісити сам вітряк. Дана труба використовувалась 6-метрова, а труба, що всередину кидали, 5-метрова. Чого ж так? Якраз 6 метрів це уровень самого балкончику. Ну, трошки вище в нас вийшло. Тобто тут потрібно із допомогою на балкончик ще стуло ставиш, і стула вже прийшлось піднімати вітряк. Але спочатку ми до цієї труби, ви так поняли, одна труба в нас діаметра 90, друга 57. Тобто, щоб свободно труба ходила в трубі. Бо ми першу трубу ми взяли не 57, а була 60. Це совєтська якась труба попалась, вона плотненько заходила, але ж треба було ще просунути трос, і трос загризався. Тоді ми купили трубу трошки меншого діаметра, 57. 57 в 90 трубі нормально себе, коротше, нормально уходила. Але трошки більші зазори появились. Ну, це також погано, але в нас було. <clears throat> Ми, коротше, зробили що? Ми взяли трубу, оцю 50-ту, наварили тут направляючі. Направляючі були зварені із труби 60-ї, якраз вона хорошо сюди наділася. От, сюди направляючу і метр 20, тобто метр 20, яка, куди вона максимум буде подиматися. От, ми зробили верхній направляючий. Тобто два направляючі, щоб труба не перегибала, щоб вона рівно труба в трубі стояла. Направляючі повинні бути плотненько. Тобто, або пластину зварити, або кольцо одрізати з труби і приварити.
Потім, що ми зробили? Знизу, з самого низу труби ми уварили такий палець, куди наділи кріплення для троса і закріпили трос. Трос протягнули не сюдою, а всередині труби до останньої направляючої. Тобто до останньої направляючої була просверлена дирочка і сюдою, щоб проходив трос. Зверху 90-ї труби ми наварили отакі квадратні, такі були квадратні пластини, дві пластини. Всередину уварили цей ну, палець, куди наділи ролик від ремня, автомобільний беушний ролик від ремня. І цими ж пластинами потім прижали і приварили. Ролик свободно, коротше, став ходитися і зазори мінімальні, щоб трос не спадав. Ролик варений, але ролик потрібно, щоб приварити його сюди, потрібно зробити надріз тут на трубу, щоб не трошки нижче, щоб трос об стінки не терся. І ролик уварити трошки, щоб він входив сюди трохи в трубу. Тобто був вдавлений, щоб він тягнув, типа, вверх отак. От. Знизу ж труби було варено два болти під отвори лебедки. Використовувалася обична китайська лебедка. Тобто, щоб можна було лебедку сюди прикрутити. Або можна просто було дві шпильки, куди надівається, ну, отак, типу, варить, куди надівається. Ну, на болтах саме надіжно. О, тоді виходить, що? Получається, що коли ви тянете, натягуєте трос на лебедки, він прикріплений до нижньої основи 57-ї труби, проходить трос сюдою і піднімає нашу трубу з вітряком. Я вообще изначально думав із балкончика піднімати вручну, ну, вітряк важкий, плюс труба, от, довольно важка. І балкон знаходиться десь на відстані 80-90 см від труби. Тобто тут було дуже незручно. Можна було якісь зробити подмостя, щоб сюди стати, ставити якісь козлики. Ну, це дуже важко. Саме краще робити трубу, щоб вона механічно подималася за допомогою лебедки. От. Що в нас, які ще нюанси? На 90 трубу потрібно варити три гайки.
Куди будуть вставлятися насквозь. Просверлюєте дирочки і приварюєте гайки. Так, дивіться, щоб соплей не було, бо соплі можуть зажимати цю трубу, і труба буде, <clears throat> коротше, не буде свободно ходити. Уварили сюди три гаєчки і поставили болтики. Коли вже тросом ви підняли трубу, цими болтиками обжимаєте цю 57 трубу. Але ще такий виник, коротше, ще такий виник у нас нюанс, що коли до 57-ї труби сюди були метр від вітряка, були приварені кольця для розтяжок. І оцей метр і плюс метр тут, тобто 2 метри з балкона тут нереально було достати. Тому ми оці кольця відрізали і зробили отаку, виходить, із труби, ота стара труба, що в нас була 60-го діаметра, ми відрізали кусок труби, розігнули, ну, отак на три часті, і оці кінці приварили, ну, просверлили тут дирочки. Тобто кусок труби, який свободно надівався на цей 60-та труба, яка свободно надівається на 57-му. І приварили тут також три гайки для болтів, для зажиму. Для чого це? Щоб ця труба, оці ж кольця не мішали опуститися до самого низу, щоб можна було нормально піднятися. От, нам ці кольця мішали. Ми надіваємо таку гільзу, яка ходить. Тобто за допомогою гільзи можна було оцю всю трубу опустити під цей, ну, під самий мінімальний уровень. От, щоб можна було з цього балкона достати і повісити легко вітряк без ніяких нюансів. От, відпустили, тут відпускаються болтики, відпускається цей фіксатор для тросів. Ось він відпускається, відпускається труба і свободно можна залізти. Потім, коли ви піднімаєте трубу, цей фіксатор піднімається на метр, щоб вінти вітрогенератора не побилися від натяжні троси. От, така конструкція була зроблена, от, нами дуже, дуже, ну, я вважаю, самий оптимальний варіант. От, самий оптимальний варіант для вітрогенератора, який не тягне великих таких вкладень. От, залити бетоном. Бетоном потрібно залити хорошим бетоном, цемента не жаліть, бо саме Нагрузка велика вітрогенератора, плюс сама вага самої труби. Але <clears throat> розкоси розкосами, як ми зробили розкоси, я зрозумів, що треба було ще зафіксувати трубу. Тому ми зробили оце балкончик, де в нас йшов, ми приварили сюди такі, отак трикутничком приварили ще кріплення. Тобто, щоб воно було більш жорстче, щоб труба не шаталась, більш надіжніше. І бетон бетоном, що буде держати, але як зробити вже більш надіжно. Але це в тому випадку, коли капітально у вас зроблений балкон. Тому що при поривах вітра ви розумієте, що не буде ментиляти і щоб не вирвало, ну, смотря в кого як зроблений сам балкон, він за що, ну, як оці труби, що у нас тут труба, виходить, залита, вона на стіні лежить. І залита, та ще й забиті такі, коротше, арматурини були просверлені в стіну і приварені. Тобто вона тут надіжно закріплена. В кого надіжно закріплена, то можна ці робити розкоси. В кого не надіжно, треба думати, як хорошо натягнути самі троси. От. Якщо я щось забув сказати, то, коротше, пишіть в коментарях, я вам все розкажу. Ну, наче все. Дякую за увагу. Отак подимається труба. Ролик крутиться. Ні, ще треба. Так, вилізе. Давай, давай, давай. Ще давай. Давай, давай, давай. Все. Все, вилізла метка, по якій орієнтир. А то на бутилку треба буде опустити, щоб закрити сюди, не попадала вода. І цими болтами потім зажимається сама труба. А ну. Ну, поки шатається, зажмемо болти, то не буде шататися. Це зараз опускається труба. Давай.
Що стало?
Давай. А так вона опускається. Легенько. Покрутиш лебедочкою. Все работає. Тільки ще треба трубу розпорки робити. От колпачок. Все, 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 все. Все.